Холодно, звичайно, йому не хочеться їсти. Але чи не треба йому їсти? Йому треба їсти через не хочу. Інакше він здоровим не буде, його організм ослабне ще більше. Тому почуйте мене зараз. Їж через не хочу, апетит приходить під час їжі. Я стараюсь кожен день читати Біблію. Якщо десь день чи два, таке дуже рідко може бути, що я не почитав Біблію, я потім тиждень реанімую свого внутрішнього духовного чоловіка. От коли ти випадаєш з цього процесу, ти відкриваєш Біблію, у тебе букви розбігаються перед очима. Воно тобі не йде, воно тебе не торкається. Чому? Має бути стабільність. І так само в молитві. Чому не хочеться молитися? А може, ти вже духовно захворів? А може, ти вже духовно помер? Лежить покійник в труні, ви підходите до нього, спробуйте його нагодувати. Ложку, нічого не буде. Чому? Він мертвий. Там же процеси не працюють, кров не циркулює. Духовно мертвий християнин, ви не зможете його нагодувати. Чуєте? Тому що в нього нема цих внутрішніх живих процесів травлення. Він труп, можливо, з вивіскою, що він є живий. І тому, якщо не хочеться молитися, не хочеться читати Біблію, їж через не хочу, апетит приходить під час їжі, ти себе реанімуєш, ти себе розганяєш, і тоді ти не можеш вже зупинитися. От.